Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, і ми вже готові розповідати про актуальні новини станом на 19 годину. В студії з вами працюватиму я, Артур Терещенко. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. У Синельниківському районі загинув 17-річний хлопець. Він торкнувся касетного боєприпасу, який здетонував, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Це вже восьма смерть в області через необережне поводження з боєприпасами. Навчальний рік розпочнеться без мови російських окупантів. Згідно нових норм мовного закону України, у всіх освітніх закладах Дніпра вчителі не будуть викладати російську. Крім того, деякі інші предмети для дітей будуть викладатися по-новому. Як до цього ставляться школярі та дорослі дніпряни – далі в сюжеті.
Я не жила в Радянському Союзі, я народилася в Україні, я не бачу сенсу чіплятися за російську мову.
Десятикласниця Таміла вважає, що від початку повномасштабного вторгнення країни-агресора російська мова взагалі не повинна більше звучати в школах.
Зараз більше вчителів стали переходити на українську мову, і вони стараються. Мені подобається, тому що я вважаю, що російська мова нам не потрібна.
Аріна також бажає навчатися виключно українською, каже, і російську літературу в школі можна замінити.
Є багато зарубіжної літератури, яка дуже цікава, наприклад, Шекспір. Він мій найулюбленіший письменник, і це дуже класно, якщо приберуть там російських письменників.
У новий навчальний рік без вивчення мови окупанта у Дніпрі перейшли 154 комунальних закладів освіти. Також не сформовано жодного класу з російською мовою навчання.
Ми працюємо за законодавством. Якщо ми подивимося закон про освіту, то там прописано, що в початковій дошкільній освіті і в початковій школі батьки можуть обирати навчання російською мовою. Але це окремі класи або групи дітей.
Також з'явились нові тези у таких предметах, як історія України, всесвітня історія, захист вітчизни та географія.
Там вже розкриваються трошечки по-другому ті поняття, які раніше були замінені, деякі терміни. Дітям буде пояснюватися більше детально, що таке війна, що таке агресія. І Багато уваги буде приділятися національно-патріотичному вихованню, а також тому, що наші діти повинні формувати таку виважену громадянську позицію.
Юрій разом з сином та дружиною приїхали з Харкова до Дніпра з початку повномасштабного вторгнення армії РФ. Розповідає, поступово переходить на українську, тож і дитина має навчатися на рідній мові.
Чисто навчання, я ще вважаю, що повністю треба на українській мові. Повністю навчання, повністю література. Я розумію, що майбутнє України є, і воно в українській мові. Якщо ми будемо спілкуватися на українській мові, ми будемо українцями від низу до верху.
Аби дніпряни швидше переходили на українську, міська влада запропонувала муніципальну програму українською «Будь ласка». Це безкоштовні курси з вивчення української мови, розмовні клуби та уроки для дітей і дорослих. Ксенія Штомпель, Андрій Сергієв, Дніпро Ньюс.
Потужний волонтерський спротив – це відсіч ворогу в тилу, руками і речами першої необхідності, технікою, своєю вірою. Українці допомагають армії і наближають нашу перемогу. Але у той же час хтось опікується тільки власним іміджем та політичними балами. Олександр Петровський і його благодійний фонд «Солідарність» роздають у Дніпрі гуманітарку від свого імені. Але де вони її отримали?
Волонтерський фронт – це не просто отримати заявку, знайти, передати. Це складний комплекс заходів і, на жаль, заплутані виробничі ланцюги. Для декого це можливість нечесно заробити або пропіаритись. Не так давно викрили одного з фейкових волонтерів Калуша.
Горе-волонтер з Калуша, який збирав кошти військових та волонтерів, це більше 2 мільйонів гривень, програв у лохотронах. Уже зібралося приблизно 40 людей, яких цей молодий чоловік обдурив на різні суми – 60, 140, 170 тисяч. Сьогодні він записує вибачення та просить батька повернути кошти постраждалим, а на кону були життя військових.
Я, Хемич Віталій Ігорович, прошу вибачення в кожного, хто перекидав мені кошти.
Співробітники поліції Київської області викрили шахраїв, які під виглядом посадовців збирали гроші нібито для потреб українських захисників. Двоє 25-річних вихідців з Дніпра упродовж 2 місяців надсилали листи місцевим підприємцям від імені голови Обухівської військової адміністрації з проханням допомогти ЗСУ. Тим часом у Дніпрі від імені фонду Олександра Петровського за версією підприємців роздають придбану коштом закордонних партнерів гуманітарку.
Я пересматривала как-то фотографии официальной странички этого фонда и обратила внимание, что те лепешки, которые мы получали просто как предприниматели, От предпринимателей из Бельгии получали для того, чтобы раздать здесь временно перемещенным лицам и военным. И потом я смотрю вот эти коробки с этими лепешками уже на фотографиях непосредственно фонда «Солидарность».
На цих фото допомога, яку Наталі і її колегам-підприємцям передали із Бельгії. Ось ті самі коробки вже у представників фонду Петровського.
Они представляют эту помощь как свою, как будто бы они ее купили за свои деньги. По всему понятно было, как будто бы за свои деньги купили. Это очень неприятно, потому что мы, ну, как бы это люди, которые себя представляют как меценаты. Если вы меценаты, значит, вы достаточно богатые люди, которые имеют возможность вкладывать деньги в развитие региона и в поддержку тех людей, которые оказались в таком положении, что требуют такую помощь. Но этого не случилось. То есть они пропиарились на той помощи, которую дали абсолютно другие люди.
Телефонуємо до фонду «Солідарність», щоб попрохати у них коментар щодо цієї ситуації. Вже вкотре жодної відповіді. Замість допомоги – самопіар. На жаль, зловживання статусом волонтер в Україні зараз тенденція, кажуть політологи.
В дуже великій кількості випадків стається так, що люди або займаються політикою, або хочуть займатися політикою, або піарять себе, або щось відбілюють. І при цьому допомогу, яка поступає до нас безкоштовно, називають своєю. Хоча насправді сам єдине, що вони роблять, це оця остання миля, тобто допомагають цій допомозі зі складу попасти до конкретних осіб.
Закордонні ЗМІ стверджують, що Олександр Петровський перебуває нині за кордоном, не на захисті України. Проте його прибічникам прославляти ім'я мецената коштом європейських волонтерів це не заважає. Отакі вони волонтери-патріоти команди Наріка Петровського. Інформаційна команда Дніпро Ньюз.
Привласнена гуманітарка. СБУ та НАБУ розслідують можливе незаконне привласнення гуманітарної допомоги топ-посадовцями у Запорізькій області. За інформацією одного з агентів НАБУ, йдеться про крадіжку космічних масштабів і суми в мільйонах доларів. Вся ця допомога призначалася місцевим жителям, переселенцям, а також військовим. Хто причетний до мародерської схеми? Далі в сюжеті.
На Запоріжжі НАБУ та СБУ викрили місцевих посадовців, які привласнили майже всю гуманітарну допомогу, яка надходила в місто та область. Продавали її через торговельні мережі, повідомив позаштатний агент НАБУ Євген Шевченко. Апетити вражають. За інформацією Шевченка, за півроку поцуплено 22 морські контейнери, майже 390 залізничних вагонів та 220 вантажних автомобілів гуманітарки. За інформацією агента, мародерами виявились безпосередні керівники Запорізької області.
А тепер знайомтесь із цими виродками. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух, заступниця голови Запорізької ОВА Злата Некрасова, депутат Запорізької обласної ради Віктор Щербина, секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. Питання номер один. А хто ж призначив Старуха, який був керівником цього злочинного угруповання, на посаду голови Запорізької обласної військової адміністрації? Відповідь: Андрій Єрмак, очільник Офісу президента України.
Втім, про те, що очільники регіону крадуть гуманітарку, місцеві жителі писали та говорили ще від початку повномасштабного вторгнення.
Правда, я із Запоріжжя. Ми про це писали, кричали і говорили ще з березня.
Про тотальні крадіжки гуманітарки місцевою владою Запоріжжя говорить весь актив міста з початку війни. Думаю, найвідмороженіша місцева влада з усіх обласних центрів.
Чому ж у офісі президента вперто не помічали численних звернень людей? Журналіст та нардеп восьмого скликання Ігор Мосійчук припускає, через тісні зв'язки запорізького губернатора із певними колами у владі країни.
Наскільки мені відомо, пан Старух дійсно креатура пана Єрмака. Пан Старух, по великому рахунку, палець об палець толком не вдарив по організації оборони Запоріжжя, комунікації з окупованими територіями і тому подібне. Цим займалося керівництво Дніпра.
Те, що посадовці Запоріжжя саботували всі заходи з оборони свого регіону, повідомляв і керівник штабу Ради оборони міста Дніпра Геннадій Корбан. Через це саме Дніпропетровщині довелось взяти на себе організацію зведення укріплень сусіднього регіону.
Проблема в тому, що навіть після таких підозр ці двоє лишаються на своїх місцях. За півроку війни вони палець об палець не вдарили, щоб укріпити оборону Запорізької області. Замість них оборонні фортифікації зводив Дніпро.
За інформацією позаштатного агента НАБУ Євгена Шевченка, гуманітарки на Запоріжжі вкрали на мільйони доларів США, а реалізовували в мережі супермаркетів.
Згідно матеріалів, які доступні, да, зараз по обшукам і по слідству, гуманітарна допомога реалізовувалася через мережу магазинів АТБ, співвласником якої є Геннадій Буткевич, який дуже близький до Офісу президента.
Втім, корпорація АТБ наголошує, вони не реалізовували гуманітарку в своїх крамницях.
За останні місяці компанією було отримано багато запитів з боку правоохоронних органів в рамках кримінальних проваджень щодо ймовірної реалізації гуманітарної продукції. Також контролюючими органами неодноразово проводились відповідні перевірки у магазинах торговельної мережі АТБ щодо цих підозр. Жодного факту реалізації гуманітарної продукції виявлено не було.
Крім того, СБУ повідомила, що під час обшуків у фігурантів виявили речовини, схожі на наркотичні засоби. Їх направили на експертизу. Знайшли вогнепальну зброю та чимало готівки.
Наразі триває слідство за трьома статтями Кримінального кодексу України. А тим часом жодних повідомлень про відсторонення від посад людей, яких підозрюють у мародерстві, немає. Яна Богославська, Ірина Носачова та вся інформаційна команда Дніпро Ньюс.
У Дії з'явилися нові функції. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров презентував одразу кілька сервісів, які вже доступні у мобільному додатку. Тепер українці можуть завантажити документи про шерінг авто, електронне пенсійне, посвідку на проживання та документи англійською мовою. Також у застосунку відновили можливість оплати штрафів за порушення правил дорожнього руху. І їх відімкнули від початку повномасштабного вторгнення країни-агресора. Від сезонної алергії страждає третина населення планети. Щоб допомогти алергікам, у Дніпрі працює перший і єдиний в Україні регіональний алергологічний центр. Його працівники – справжні експерти. Сенс роботи цього центру полягає у поєднанні всіх видів допомоги хворим на алергологічний профіль. Фахівці зазначають, що лікування сезонної алергії починається взимку, а щоб зменшити загострення, радять найперше і найважливіше – дотримуватися дієти.
Завдяки цим дослідженням вчені Європи і світу, вони зробили ці правила перехресту. Тобто ми вже знаємо, яка молекула є причиною вашого захворювання, і знаємо продукти їжі, ту їжу, в якій є ця молекула. І тому ми говоримо, неможливо це їсти. Амброзія ще не де огурці, цукіні неможливо їсти. Полин, якщо на полин, то неможливо їсти перець, капусту, часник, цибулю. Ну, не треба провіряти те, що вже доказано методом доказової медицини.
Електронні петиції сьогодні чи не єдиний інструмент відкритого спілкування українців із владою. Звертатися із пропозиціями до влади може сьогодні кожний. Та чи працює цей механізм достатньо ефективно і чи не саботують його роботу зовні? Відповіді шукали наші журналісти.
Електронна петиція – інструмент волевиявлення громадян, можливість донести свої думки і пропозиції до влади. Для України нова практика, для світу традиційна.
Зараз, наскільки я знаю, порядка 70 країн використовує цей механізм. А Україна почала активно це використовувати з 2015 року. У нас один з найбільш демократичних цензів – це 25 тисяч голосів.
Нині це один із найефективніших механізмів впливу на державну політику, як стверджують юристи. Право звернутися до влади мають усі українці.
Це є такий різновид звернень, колективних саме звернень громадян до органів державної влади, до органів місцевого самоврядування. Право має кожен громадянин України, він може Зареєструвати таку петицію, таке звернення.
Та якщо сам механізм роботи ресурсу недосконалий, як це впливає на реалізацію прав громадян? З проблемами протягом останнього місяця стикається все більше українців.
Робота з петиціями повинна бути простішою для розуміння та краще налагодженою. Тому що кожного разу, коли я хочу підписати якусь петицію, мені 10 разів треба авторизуватися, потім ще я чекаю, поки той сайт провисне, потім ще сиджу і сподіваюся, що нічого не заглючить і мені не видасть помилку, тому що мені прийдеться починати все спочатку. Зайти через банк ID – то проблема. Деякі браузери з цим сайтом взагалі не працюють, пошук по сайту – то проблема. Я чесно, я не знаю, може хтось і втручається у роботу сайту, а може владі не до цих петицій і не до того сайту.
Недосконалість сайту електронних петицій на заваді волевиявленню. Що це, збій чи сторонній вплив?
Людина не може просто клікнути кнопку і підтримати. Тут вона повинна вчинити певні дії. Уже на цьому етапі заторможується цей процес підписання, тому що виникають складнощі. Деякі люди навіть не мають, може, банк ID, не розуміють, що це. Багато людей дійсно не розуміють. Тому усі ці складнощі, вони, звичайно ж, створюють перепони щодо підтримання цих петицій і щодо волевиявлення, передбаченого законом, повторюсь же, для людей.
Втім, без верифікації особистості обійтися не можна, тому держава зобов'язана зробити максимально доступним роз'яснення, як поставити підпис і реалізувати своє законне право. Наразі цього немає, тому розповідаємо, як просто і легко залишити свій підпис. Щоб залишити свій підпис, авторизуйтесь у системі, натиснувши відповідну кнопку. У якості методу авторизації оберіть Банк ID. Далі оберіть банк, яким користуєтесь. Після авторизації у банківській системі погодьтесь на обробку персональних даних і натисніть «Продовжити». Система надасть вам доступ до підписання петиції. У разі, якщо сайт зависає, перезавантажте його або повторіть всю процедуру у іншому браузері. Авторизуватись можна також, використовуючи цифровий підпис. Отримати його можна через сервіс Приват24. Зайдіть у меню «Усі послуги», «Бізнес», завантажити сертифікат, заповніть заявку на отримання сертифіката, оберіть папку на комп'ютері, в якій зберігатиметься ключ, і створіть пароль для сховища ключів. Заявка на отримання сертифіката створюється автоматично. Після отримання ключа перетягніть його у відповідне поле на сайті електронних петицій. Так ви авторизуєтесь у системі і матимете змогу залишити свій підпис. Антон Глущенко, Андрій Лисенко, Дніпро Ньюз.
З 1 вересня школи міста, зокрема мистецькі, розпочинають дистанційне навчання. У мистецьких школах Дніпра точно знають, як проводити уроки онлайн. Свій досвід педагоги набули під час пандемії, а тому новий навчальний рік починається з урахуванням норм безпеки, зважаючи на воєнний стан в Україні.
Викладачі однієї з міських музичних шкіл вміють доносити дітям важливу інформацію онлайн. Під час пандемії коронавірусу вони вже призвичаїлися до інтернет-класів.
Урок онлайн, урок проходить точно так само, як звичайний очний урок. Він розпочинається обов'язково з налаштування інструменту. Дитина має налаштуватися, дитина має розігратися. Тобто спочатку йдуть завжди обов'язково вправи, так само, як в спорті, <laughs> так само, як кругом. Нам треба відчути інструмент, розіграти м'язи.
У школі навчають більше як 300 дітей. Є й переселенці, які обрали навчальний заклад, аби продовжувати займатися улюбленою справою далеко від дому. Всіх дітей з нетерпінням чекають у новому навчальному році.
Викладачі удосконалили володіння технічними засобами навчання, оновили навчальні засоби та методи навчання. Викладачі нашого закладу дуже скучили за своїми учнями та з нетерпінням чекають зустрічі з нашими юними музикантами.
Влітку департамент гуманітарної політики провів підготовчі роботи. Спеціалісти допомогли викладачам розробити необхідні методики. Загалом у місті діють 22 мистецькі школи. І викладачі повністю підлаштували свої навички під нові життєві умови.
Це адаптація курсів до сучасних медійних платформ Zoom, Google. Це підготовка нових допоміжних матеріалів, які медійно будуть передаватися, ці фонограми, ці спеціальні записи, які будуть медійно передаватися від вчителя учню.
Колектив музичної школи повністю готовий розпочати новий рік у дистанційному форматі та, незважаючи на обставини, передавати свої знання талановитій молоді. Валерія Девятко, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
У Центрі професійного розвитку «Освітня траєкторія» організували виставку «Освітянська арт-резиденція». На ній були представлені роботи вчителів Дніпра. Серед них картини, вишиті бісером, намальовані акриловими фарбами, а також звичайним олівцем. Як пройшов захід, далі в сюжеті.
Ця дівчинка, вона з Херсонської області. На початку червня, їй було 7 місяців. Яночка. Дуже позитивна дівчинка.
Калинове янголя. Цю картину пані Ірина написала під час повномасштабного вторгнення. Образ дитини художниця взяла з дівчинки, яку вона зустріла, коли волонтерила у Дніпровському центрі матері та дитини. На виставці представлені 98 робіт вчителів Дніпра. Більшість з них створені після 24 лютого.
Вся виставка у нас присвячена саме Україні. Це мої думки про Україну.
У нас є перспективи, ми запланували ще наступну вже експозицію, це вона буде присвячена вже Дню вчителя, і це вже буде будь-яка тематика.
Окрім виставки, були організовані майстер-класи з петриківського розпису, плетіння браслетів та виготовлення листівок на 5 локаціях. Кожен охочий міг залишити свої почуття на дошці «Мої думки про Україну».
Нехай в нашій країні завжди буде сонечко. НВК номер 4.
Таку ініціативу залюбки підтримали школи міста, розповіли в Центрі професійного розвитку «Освітня траєкторія».
Це тільки частина робіт, які представлені, тому що люди були в відпустках. І дійсно у нас є і тематичні виставки, присвячені Україні, захисникам України, і вони будуть і подальше кожний місяць. Якась буде така змінна виставка у нас відбуватися в освітній траєкторії.
За місяць обіцяють відкрити нову виставку вже за участі музикантів. Анастасія Кайда, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпроTV та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Я ж дякую всім за увагу. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Міжнародної федерації футболу ФІФА Джанні Інфантіно Елтон Джон. Саме завдяки його дружнім і не тільки зв'язкам з світовим терористом Путіним Міжнародна федерація футболу продала російським пропагандонам права на показ матчів фінальної частини чемпіонату світу 2022 року в Катарі, що відбудеться з 20 листопада по 18 грудня поточного року. Мовники країни-агресора заплатили 40 мільйонів доларів за можливість транслювати поєдинки мундіалю. ВГТРК, російський державний медіахолдинг і Первий, також державний російський пропагандистський телеканал, та створений «Газпромом» за указкою Путіна «Матч ТВ» складуться кожен по 13 мільйонів для самої ФІФА, а ще 1 мільйон доларів як комісійні отримала компанія «Телеспорт», яка виступила посередником у переговорах. Прикро, але ФІФА не стала йти шляхом Міжнародного олімпійського комітету, який відмовився передавати Росії та Білорусі права на трансляції Олімпійських ігор через агресію цих країн щодо України. Саме з цієї причини змагання королівських автоперегонів найпрестижнішої гоночної серії у світі «Формула-1» назавжди виконала Росію зі свого календаря. Її директор Стефано Доменікалі категорично висловився щодо відновлення у майбутньому проведення етапу автоперегонів у Росії, який до цього приймало Сочі. Нагадаємо, що власником комерційних прав у «Формулі-1» є американська медіакомпанія Liberty Media Corporation. І словом, і ділом. Дворазовий чемпіон NBA в складі Лос-Анджелес Лейкерс Станіслав Медведенко запросив усіх бажаючих включитися у роботу з відновлення роботи спортивного комплексу «Авангард» у Києві, у який на початку березня влучив один з російських снарядів. Він попрохав прийти 2 вересня о 10 годині ранку до будівлі, маючи з собою рукавички, за можливості лопати, мішки будівельні, відра та ганчірки, щоб провести прибирання, де згодом можна буде провести благодійний захід, який стане першим у ланцюжку подібних за кордоном, щоб зібрати кошти на ремонт саме цієї зали. Форвард збірної України з футболу і спортивного клубу «Дніпро-1» Артем Довбик звернувся до керівництва останнього з проханням продати його до кінця трансферного вікна. Подібним він бажає допомогти своєму клубу заробити на продажі. Сподіваюся, що мене всі зрозуміють і вболівальники також, адже кар'єра футболіста швидкоплинна. Мені зараз 25 років і мені потрібний новий виклик. Гадаю, клуб може обирати гідну пропозицію, радий, якщо вона його задовільнить і винагородить за все добре, що спортивний клуб «Дніпро-1» для мене зробив, мовив форвард. За інформацією, дніпровці мають на руках офіційну пропозицію від восьмої команди поточного чемпіонату Туреччини Трабзонспору. Втім, найбільшою перепоною на заваді цьому трансферу, на думку турків, є тиск української влади, щоб футболісти не залишали територію країни через війну. Найближчим часом ще одна пропозиція щодо Довбика надійде від німецького Штутгарта. Раніше претендентами на форварда називали іншого представника цієї країни Аугсбург, який був готовий заплатити 7 мільйонів євро. Та Салернітану італійці мали намір орендувати нападника з правом викупу. Натомість 23-річний лівий захисник португальської Боавішти і збірної Алжиру Яніс Амаш з французьким паспортом, ринкова вартість якого оцінюється у 2 мільйони євро, попри інформацію про те, що його трансфер в спортивний клуб «Дніпро-1» зірвався, все-таки туди переходить. Сума угоди складе приблизно 600 тисяч євро. Португальський клуб також отримає відсоток від майбутнього продажу гравця. Футболіст вже пройшов медичне обстеження, офіційне повідомлення буде оголошено невдовзі. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» оголосив про участь у сезоні Суперліги 2022-2023 років. Підтримку корабелам надав президент Слобожанського «Прометея» Володимир Дубинський, на тренувальній базі якого миколаївці готуватимуться до старту. Окрім двох вище перерахованих клубів, до змагань також готуються столичний «Будівельник» і «Київбаскет», Запоріжжя, Черкаські Мавпи та Старий Луцьк. Анна Рижикова з Дніпра посіла шосте місце у дещо незвичній для себе дистанції бігу на 400 метрів на змаганнях у рамках етапу континентального туру з легкої атлетики, який відбувся в італійському місті Роверетто. І на закінчення про таке: офіцер сухопутних військ 17-ї окремої танкової криворізької бригади імені Костянтина Пістушка, майстер спорту України з військово-прикладного багатоборства Михайло Безуглий у складі збірної України став чемпіоном світу з аеронавтичного п'ятиборства, змагання якого завершилися у фінському місті Тікакоскі і проходили з таких дисциплін: стрільби, плавання з перешкодами, фехтування, вправ з м'ячем, спортивного орієнтування та смуги перешкод за стандартами НАТО. Золото команда Збройних сил України здобула серед 9 Інших країн-учасниць. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу, усім миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.